Заповіт складається у письмовій формі із зазначенням місця та часу його складання. Заповіт має бути особисто підписаний заповідачем. Якщо особа не може особисто підписати заповіт, він підписується відповідно до частини 4 статті 207. Тут мова йде, що незважаючи на те, що особисто має бути підписаний, ми розуміємо, що в житті трапляються різні ситуації, тому законодавець прописав порядок дій в таких випадках. Якщо фізична особа у зв'язку з хворобою або фізичною вадою не може підписатися власноручно, за її дорученням текст правочину у її присутності підписує інша особа. Тому що дійсно іноді фізичні вади не дають можливості нам навіть підписати. Заповіт має бути посвідчений нотаріусом або іншими посадовими службовими особами, визначеними у статтях 12-51. Ми трошки пізніше до них дійдемо, тому зараз не будемо зупинятися, але головне, щоб ви знали, що не тільки нотаріус може укладати заповіти. Це дуже важливо, наприклад, тому що є місцевості, де немає нотаріусів, там в селах, наприклад. Заповіти, посвідчені особами, зазначеними у частині 3 цієї статті, тобто от саме в цій статті, частина 3, підлягає державній реєстрації у спадковому реєстрі в порядку, затвердженому Кабінетом міністрів. Ну, дійсно, це дуже важливо, тому що не може бути такого, що заповіти десь щось там хтось уклав, а потім десь вони випливли. Вони мають бути зареєстровані, щоб це було зрозуміло, що дійсно цей документ був на ту дату, коли підписувався, чинним, тому що можуть бути різні